Можна, так? Добрий ранок. Розпочинається постійне засідання фінансової комісії. Присутні Брагіна, Коваль, Шостак, Якименко, відсутній Ілієнко. Переходимо до порядку денного. У нас п'ять питань. Пропоную їх не зачитувати по, по ходу. Можна так?
Можна.
Прошу голосувати за порядок денний. Хто за?
А я хотіла сказати ще, вибачте, у нас там стоїть на сесію про списання автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім. А чому не, ну, а чому ми на бюджетній комісії не розглядаємо? Це ж...
Во- Воно піде на
Ну, я, я розумію, але ж це як
Ну, якщо
Куди піде?
майно і все, це має бути на бюджетній комісії.
Куди піде?
ну, ваші пропозиції, ви можете внести зміни до порядку
Ну, давайте,
Внесемо це
денного.
давайте поставимо це питання.
питання. Ну, що, шостим, так? Да?
Да, тим більш, ні, тим більш, Роман, ви, ви ж тут є. Ну, от я тому і кажу.
Да?
Давайте додати.
То пропонуємо, да, додамо шосте питання про списання автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім.
Додати.
Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Чотири за. Проти немає. Переходимо до першого питання. До першого питання про дострокове припинення повноважень депутата Медвинської сільської ради восьмого скликання Коваль Віри Миколаївни. Доповідає Агніста Людмила Василівна.
Надійшла заява від Коваль Віри Миколаївни про складання депутатських повноважень. До вашої уваги проект рішення. Е, Достроково припинити повноваження депутата Медвинської сільської ради восьмого скликання по виборчому округу номер сім Коваль Віри Миколаївні у зв'язку з особистою заявою про складання депутатських повноважень. Внести зміни до рішення сільської ради від двадцять восьмого травня двадцять першого року номер двісті тридцять шість чотирнадцять вісім про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять сьомого листопада двадцятого року номер шістнадцять нуль один вісім про обрання голови та членів постійної комісії Медвинської сільської ради восьмого скликання з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, а саме вивести Коваль Віру Миколаївну зі складу постійної комісії Медвинської сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування, сільського, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Е, Пункт три. Рішення вважати таким, що втратив чинність. Дане рішення направити до Медвинської сільської територіальної виборчої комісії і контроль за виконання рішення покласти на секретаря сільської ради Огнист. Все.
Ваше слово, Віра Миколаївна, на
Будуть якісь питання? Віра Миколаївна, крісло.
Я не хочу нічого казати.
комісії.
Все, все в заяві
Ви добро...
Завжди дається останнє слово.
зрозуміло. Останнє слово, Алла Едуардівна, я скажу, якщо доведеться. Тут, а що тут пояснювати, казати?
Дякуємо за роботу, голосуємо.
Прошу голосувати.
Да.
Хто за?
Я ж голосую.
Ну да.
Да, ви, у вас немає,
Да. Тут же ж немає
Да.
немає.
фінансово ніякого здобутку.
Чотири за. Так, рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про розгляд проекту рішення про затвердження програми підтримки Збройних сил України на двадцять четвертий рік у новій редакції. Доповідає Панасенко Світлана Вікторівна.
Пропонується внести зміни до програми діючої, та що в нас є, в зв'язку з тим, що є можливість написати звернення до обласної Київської адміністрації, і вони надають трансферти громадам на виконання даної програми. То просто додається пункт, що вико- е, джерела фінансування обласний бюджет додається, і виконавець буде МЕДВИНСЬКА сільська рада, додається також у це. І пункт у напрямки <clears throat> завдання і заходи реалізації програми, що тут прописано отримання субвенцій з обласного бюджету, бюджет Медвинської сільської територіальної громади для спільного виконання заходів, передбачених цією програмою. І просто додається ще пункт, що при отриманні субвенції з обласного бюджету е, до- укладається договір з е, Київською обласною державною адміністрацією. Це єдине, що добав- е, міняється в цій програмі. Напрямок і джерела фінансування.
Угу.
Ще будуть запитання?
Мгм.
Прошу голосувати. Хто за? Чотири за. Переход... Рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Про розгляд проекту рішення про затвердження програми підтримки Збройних сил України на двадцять п'ятий рік.
Ну, в зв'язку з тим, що зараз е, всі розпорядники коштів роблять бюджетні запити і планується ж формування проекту бюджету на двадцять п'ятий рік, необхідно прийняти всі програми, які закінчуються в цьому році і на наступний рік. То така сама програма, да, ну, на двадцять п'ятий рік.
Пролонгація.
Ми приймаємо поки її на рік, а там буде видно. Надіємося, що і на буде перемога і не потрібно буде даної програми. Так.
Когось буде ще запитання?
Та що це ж до цієї програми був запит наш щодо документів, довідка номер п'ять, правильно?
Ні, ні,
Ні,
Ні, це
то
то
Ні?
турбота.
турбота була.
То турбота, це ж
робота.
А, да, це ж забула.
Тут це тільки сто-, що стосується трансфертів. Ні.
А турботи у нас теж немає в порядку денному.
немає.
Тому що вона на іншій комісії.
Угу. Ладно.
Прошу голосувати. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
Пані Світлана, у мене у вас ще є прохання, як до бюджет, ну, як від бюджетної комісії члена. А можете на електронну адресу е, надіслати запити, які фінансові подають установи наші розпорядники коштів?
Ну, ще ніхто ж до першого листопада згідно бюджетного ще немає, всі працюють.
Ну, тобто на сьогодні ще немає.
До першого листопада вони тільки мають прийняти.
Мгм. Ну, коли вони будуть з'являтись, то ви нам направляєте.
Так. Ну, звичайно, так.
Добре?
Да. Угу.
Переходимо до четвертого питання. Про розгляд проекту рішення про затвердження програми мобілізаційної підготовки та забезпечення заходів, пов'язаних з проведенням мобілізації на території Медвинської сільської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять шосте роки. Доповідає Адамович Роман Володимирович.
Добрий день.
Добрий.
Хочемо, щоб ви цю програму затвердили. Тут в основному заложені кошти для перевезення е, військовозобов'язаних до Т Ц К, плюс їхньої родини. І плюс, виходить, щоб ви розуміли, якщо одного військовозобов'язаного доставляється до Таращини, забирається, на одну людину робиться три ходки. Тільки на одну людину. Якщо, не дай Бог, безвісті пропав чи загиблий, на родину так само використовується три-чотири ходки.
М, Чекайте, м, чекайте, е, загиблі, це ж у нас ідуть у турботі.
Це, це треба. Ні, ні,
Ні, то, то на поховання.
На поховання.
ви то на поховання. А тут є е, заложені, виходить, кошти іменно на родини військово, е, військовослужбовців, виходить, і так само військовозобов'язаних.
Їх треба ж теж військкомат і да.
Їх возити. Все, вона Наташа знає, то що на одну людину це три рази треба з'їздити, виходить, з однією людиною тільки до Т Ц К.
Ну, я знаю, що було таке, що ви привозите людину, вона там залишається, а назад як хоче сама.
Це якщо В Л К. Але, але якщо ось на сьогоднішній день пішло, що з поліцією доставляємо його, виходить, з поліцією, то у вісім вечора ми маємо його забрати, у вісім ранку опять привезти він до приходу В Л К, потім привозимо, якщо в нього бойовий.
Ну, да. Мгм. Що вже траплялись такі ситуації, що з поліцією?
Уже не один раз з поліцією зараз і Т Ц К. Зараз, наприклад, повістки.
Це порушники?
Наскільки я знаю, що...
Ні, діло в тому, що зараз повістки всі видаються практично з поліцією і з представниками Т
Ай,
Ну.
я перепрошую, е, пан Адамович, е, останній раз Германа, другий раз возили ви?
Ц К. Спільні групи. М, Герман, е, раз поліція його і назад привозили ми його, так, виходить.
Олексій. Раз. Так.
А дру- другий раз, другий раз він сказав, що у нього відстрочка, я з ним говорив, він мав батько інвалідність, і виходить, щось там по сімейних обставинах.
Другий раз він їхав. Ви возили? Але ж він їздив, але ж він їздив.
Він сам приїхав, тому що з батьками не вирішив, він своєю машиною ходом із Богуслава, робив в сільгостехніці.
Слухайте, ну ви дивіться, дивіться, в мене особисто, дивіться, ось тут. Проведення заходів щодо оповіщення розшуку осіб, що призначаються на строкову військову службу. Ну, доживеш до моєго, то теж буде збільшувати
Угу.
Ну так, да, все є воно.
лупою. Да. Е, до Збройних сил, перевірки правильності ведення військового обліку.
Це ще перевірка, виходить, так само.
Підождіть, підождіть, підождіть.
Я поняв.
Не, не цього, не, не швидіть. Фишка при ловлі блох треба. Перевірки правильності ведення військового обліку на території району, в тому числі оплата транспортних послуг та придбання паливно-мастильних матеріалів. І на це е, по триста тисяч на рік виділяється.
Да, так.
Е, так, е, це загалом виходить десять, ну якщо брати по максимальній ціні шістдесят гривень літр, це десять тонн.
Ну, правильно? Пал- Паливно-мастильних. Тому що я не розумію.
Якщо триста тисяч на рік, по п'ятдесят, ну то подождіть, на рік уже не десять тонн, ну, шість тонн.
Ну, то це на два роки. Ну, по, по п'ять тонн, по п'ять тонн. Ну, я ж за програмою де кажу.
Да, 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 да.
п'ять тонн.
Да.
Дивіться. Значить, перевірка правильності ведення військового обліку на території району. Ну, ну не району, правильно писати, а громади.
Громади, да.
Це вже називається програма «Содрана» і помилки не виправлені.
Ні, дивіться, подождіть, стоп, стоп.
Того, що содрана з ра- десь із районної,
Ви, ви ще не зрозуміли, що перевірка ведення військового обліку, так само, як було все підприємств, підписує наказ, получається, голова адміністрації. Ми маємо право поїхати отримати наказ, посадити членів комісії, представників Р Д А, представників два чи три чоловіка Т Ц К. У мене зараз навіть звіт лежить, получається, на підприємства. І три чоловіка з Т Ц К приїжджають на підприємство, півдня робиться перевірка, і цих людей треба завести. То чиє це розпорядження голови?
завозять у нас котів.
Це Р Д А. Ну, людей доставити на, назад на місце.
Ні, ну тут в контексті просто не району, а громади.
Ні, ну я, ну то району, ви, ви пойміть, в контексті ця перевірка району йде, а ми тільки, вибачте, участвуємо спільно з ними, з представниками.
Ну, програма ж наша, а не району.
То якого району?
Програма наша, Білоцерківського району.
Та, що ви перевіряєте наших людей десь на, у Володарці?
Підприємства нас... Ні, ми, ми перевіряємо підприємства, які знаходяться на території громади.
Громади.
Правильно, щоб перевірити підприємство, треба поїхати, зняти представника Р Д А, представника Р Т Ц К, три чоловіка, двома машинами і три чоловіка своїх, і приїхати сюди, перевірити підприємство. Склад комісії там шість чи сім чоловік.
Слухайте, у вас е, там сьогодні надані такі повноваження, що ви, по-моєму, нікого не берете.
То я вам можу зараз прийти і в сільській раді показати останні акти перевірки, якщо я
Е, та на що?
Просто перечитаєте
просто членів комісії.
Так,
програму і
Я зрозумів.
дивіться, далі, далі, далі,
виправте, виправте, щоб це було під громаду.
Питань немає.
далі, далі.
Далі.
І знову ж таки паливно-мастильні матеріали у пункті чотири два.
Так.
Ще триста тридцять тисяч. Тобто ви хочете сказати, що ви перевіряти підприємства будете частіше, аніж е, возити мобілізованих? На перевірку підприємств шістсот тисяч?
Та сто подождіть, подождіть, ви дивіться на цифри, а там сто двадцять. Оплата витрат повинна. А, шістсот.
Ні, там триста, там, там триста тридцять на два роки.
Ну.
На перевезення мобілізованих сюди-туди, як ви кажете, треба по тричі кожного возити.
Дивіться, подождіть, подождіть, ви читайте.
І на... Тобто ви мене перебиваєте, не даєте мені довести думку до кінця.
Перший пункт, чит... перший, давайте говоріть.
То не перебивайте.
То навчіться читати з першого слова.
Ви навчіться вести себе коректно.
Я навчився.
Шостий клас, там є предмет етика.
Вибачте, не було таке, коли я вчився.
Ніколи не пізно навчатися.
Питань немає.
Тобто на проведення перевірки правильності ведення військового обліку у нас виділяється на два роки шістсот тисяч, а на проведення мобілізаційних заходів у нас на два роки триста тридцять.
Подождіть. Стоп, стоп. Почитайте.
Та ось же,
Ні, спочатку ось.
То я ж читаю. Проведення заходів щодо оповіщення розшуку, то це не те саме?
О розшуку осіб військовозобов'язаних. То це не те саме, ви з перевірки починаєте.
що призивається на строкову військову службу.
Ну, ви ж не хотіли почути? Ну, ну, то розшук.
Я ж прочитала все.
Ну, то теж це все одно стоїть шістсот тисяч.
То це розшук, це, яким чином цей розшук відбувається?
Дивіться, люди, які пішли на В Л К і не з'явилися, потім спільно з Т Ц К, з поліцією виїжджаються по цих людей. І до цих адрес їздиться не одно, не дуже багато разів, щоб цю людину застати вдома.
Скільки в нас таких, що не з'являються?
На сьогоднішній день тридцять два чоловіка.
Да. Що не з'являється після В Л К?
Да. І вже вони в розшуку.
Далі ще питання. Канцелярські витрати. Скільки коштує один, скільки коштує один рекомендований лист?
Угу.
На сьогоднішній день вісімнадцять гривень марка множимо на чотири, сімдесят два, виходить, гривні рекомендований лист.
Так, значить,
На сьогоднішній день це шістдесят на рік.
А тут сто двадцять тисяч стоїть. Ну, так це багато.
Це, дивіться, це є програма, це передбачаємо найбільше. Це ніхто не говорить, що буде виділятися кошти.
Ну,
Я розумію вас.
оплата. Ну, ось дивіться, двадцять тисяч на попередній сесії виділили на конверти.
знаємо, як не говорить.
Да, так.
Е, скажіть мені, будь ласка, двадцять тисяч ділимо на е, ну, конверт, хай беремо сто гривень, максимально красивий, з квіточкою беремо. двадцять тисяч ділимо на сто гривень. Скільки в нас конвертів виходить?
двісті.
То це мало, бо їх розсилають багато, да.
Це мало, їх дуже багато.
Як двісті? Дві тисячі.
Як двісті, двісті на сто,
Дві тисячі.
Ну, по сто гривень, по сто.
сто на сто, десять тисяч, двісті на сто, двадцять тисяч.
двадцять двадцять тисяч!
Це двісті, сті, двісті.
Дві, дві тисячі.
двадцять тисяч! Калькулятором діліть, ви що?
Ви що, візьміть двадцять тисяч, поділіть на сто, ви не іздівайтеся за мною.
Такі двадцять. Ну, двісті.
Сто, двісті.
Ви що?
Да?
Вибачте мене, ну то
Я думаю, я, я би не цей.
у нас е, кількість дуже багато ті, що зареєстровані і фактично не проживають.
Ну, то це ви до кінця року двісті
Ну,
двісті.
конвертів відправили?
Та вже, мабуть, да, да, дуже багато відправляють.
вже більше сотні. І йдуть. Ми рекомендованим листом.
Рекомендованих листів.
Ні, там просто вони не по сто, я скільки відправляла рекомендовані.
сімдесят з лишнім гривень, да.
Ну, було п'ятдесят, ну, може, зараз
Вже під, вже підняли.
сімдесят з лишнім.
сімдесят.
І ми ще не знаємо, що буде через два місяці.
Ну, там десь буде приблизно там, ну, триста, триста конвертів там
сто гривень буде точно вже конверт, да.
Там повідомлення саме дороге.
десь.
Бо якби рекомендований лист без повідомлення, то було б дешевше, а з повідомленням.
Ні, ну тут ще й канцтовари, тобто тут.
Ну,
Можна запитання?
А чого ви пишете програму на два роки, а не на один?
Дай Бог, я розумію вас, про що ви маєте. Якщо війни не буде, то ми її фінансувати не будемо. Ну, я вам кажу, як є. Передбачити це нічого поганого немає.
Ну, перед цим була програма на рік.
Ніхто, я розумію, ну зробили на два роки, ніхто не знає, виходить, що буде. Якщо не буде, ніхто ж фінансувати її не буде. Дай Бог, щоб вона до Нового року закінчилась війна.
Ну тут на паливо взагалі тоді виходить дев'ятсот тридцять тисяч на все.
Див... От дивіться, я вам скажу, це називається проект. От люба програма є проект, да.
Ну це
Ми ж не говоримо, дайте сьогодні нам оцих дев'ятсот тисяч. Та не треба, нам дайте двадцять тисяч, хватить, ми більше просити не будемо.
Романе, ми все прекрасно розуміємо і знаємо, як воно відбувається.
Ну, як?
Як відбувається?
пропоную шістсот зменшити на триста, а там, де триста п'ятдесят, зменшити до двохсот хоча б.
Та питань немає, чуєте? Ні, тоді будемо зміни робити, якщо...
Ну правильно.
Да, ну питань немає, все нормально.
Нам головне прийняти саму
Да, програма,
Ми програму
програму.
програму, да.
приймаємо, кошти не виділяємо.
Кошти ж
Приймаємо,
Ну, давайте
пит...
да.
Да.
проголосуємо за зміни, за зменшення коштів, які стоять в програмі.
А, а ще от з приводу цих канцелярських товарів.
То все одно, як ми будемо виділяти кошти, будемо голосувати за них. За них.
сто двадцять тисяч шістдесят,
Ну,
Ні, ну це вже
виходить,
да, а зміни, да, хай вони
буде потім.
Да.
скільки вже відправлено було за цей рік, є е, статистика?
зміни внесуть, та і все.
Є. Рекомендували? Я не буду на камеру говорити.
Загальна, да.
Кажу, як є.
Ну, просто я цікаво, просто яка сума там була вже витрачена.
І давайте просто є. Якщо треба, я вам дам.
Да.
На камеру не хочу говорити. І то вже лишнє.
Так.
Ну кажу, як. Це не то, що я.
Е, Будуть ще запитання?
Ну, давайте за зміни проголосуємо до програми і виправте помилки, будь ласка.
Е,
Угу, добре.
е, зміни змінити е, шістсот на
Суми закладені, да, шістсот гривень на триста тисяч. Ой, шістсот тисяч на...
що тисяч на три.
Да, щось я зранку з математикою.
Да. Е, прошу голосувати, щоб змінити зміни програми. Ну,
Там де шістсот,
да, на
Угу.
ставимо триста по сто
триста, да.
Ставимо триста.
п'ятдесят. Все почув.
Ну да, поки.
Угу. Нічого ж поганого немає.
Прошу голосувати за
І там, де
Просто, просто через
зміни.
триста тридцять,
списування пальне це дуже вигідна
Да.
ставте, ну давайте двісті.
схема.
Хорошо, питань немає. І тоді буде в нас, виходить,
По сто.
Ми ж да, ми всі це знаємо, але...
е, щас, щас, щас. триста, двісті, п'ятсот і сто двадцять, шістсот двадцять.
п'ятсот разом. шістсот двадцять тисяч.
Да. Угу, все, без питань.
Прошу голосувати за зміни е, разом, виходить, на програму шістсот двадцять тисяч.
Тут же ніяких питань немає по коштах.
Так?
Угу.
Прошу голосувати. Хто за? чотири за. І рішення прийнято.
І тепер за саму програму.
І тепер саме, саме питання по програмі. Прошу голосувати. Хто за? чотири за. Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Про розгляд проекту рішення про затвердження програми організації суспільно корисних робіт для порушників.
По машині.
На як...
А, ще по машині. Давайте, може, розглянемо, поки...
Да, що ви відпустимо Адамовича вже.
Да, да.
Давайте. Шост, це, виходить, буде в нас беремо шост, шосте питання для е, списання автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім.
Роман Володимирович.
Просимо надати дозвіл, щоб ми його списали, виходить.
А що за автомобіль?
Це є автомобіль. Ото сімерка.
Жигуль.
А.
Жиму, Жигуль, сімерка.
Хто їздив на неї, побачив, що сидіння провалено, дна немає.
Ну ви.
Але ми на неї постійно виділяли кошти.
Виділяли, ми вже просто...
Це питання, пам'ятаєте, скільки разів ми підіймали?
Дивіться, ми роз... а як автомобіля не було, то а що діватися?
Хто продавив сидіння, Адамович? Хто їздив?
Адамович, питань немає. Добре. Тільки пасажирська теж продавлена. Я з пасажиром зрозумів.
Треба було тонших возити. Ну ж ви.
Дивіться, дна немає і просто як не було автомобіля, то мусили на ньому.
Де вона дінеться?
Вона стоїть на комунальному.
Де вона дінеться після списання?
А ми, виходить, всі номера і це здаємо е- у МРЕО, все як положено, да, а тоді на утилізацію, виходить.
У сервісний центр, так. У- То це достатньо витратна процедура утилізації автомобіля.
Та, та, а як її зробити? Тому, а ми тільки по документації повинні зробити. Ми не маємо права нічого зняти, колеса, все стоїть,
А вона нам
Ні, ну то я
все стоїть.
іде?
розумію.
Вона нам Так може і аукціон
Що вона, вона заводиться. Тільки
М-
якийсь зробити?
який аукціон? Я вам скажу, і ніхто, якщо бере на десять тисяч масла чотири літри, дна немає, чуєте, випасти можна, наприклад. І кажу, як є вже. Ну, там на ній їздить нереально. Там якщо заводиш, то затягує в...
Ні, ну та зрозуміло, що вона вже за віком своє отжила.
Що? Ні.
Це зрозуміло, вона за віком своє отжила.
Вона не бита, да. Ну ви їздили, може. Да.
Я не їздила в, в ній.
Я їздила.
Да. Ну, знаєш, що
Я ні. Я не
А в мене просто
їздив.
їздила, мені не
Вона
питання, бо,
приписуйте.
стоїть так само там.
бо взагалі в бюджетних організаціях списання проводиться, ну, поступово. Тобто зараз вона йде під нуль, а ще півроку тому, я не можу сказати конкретну дату, ну десь ми
Да.
Помпу.
виділяли кошти на, на цю машину.
Помпу купляли.
Та не пів, більше року.
Тобто на той час було
Ми коробку тоді робили.
Та взимку, взимку ми щось робили.
списання там на тридцять чи
Зимою, да,
Там коробка накрилася, мотор
п'ятдесят відсотків, а на сьогодні нуль.
Помпу міняли.
накривається, да.
В...
Ні, а як ви офіційно списуєте, якщо вона була там на п'ятдесят відсотків, да, чи на тридцять відсотків, а на сьогодні ви ставите нуль? Ну, як це може бути?
Уже з бухгалтерією будемо говорити.
Бо коли, а, о, коли там комп'ютери, це ще, вони поступово списуються там протягом років там на якісь, а тут у нас, ну, останнє, то яке було в неї там відсоток
Я просто не говорю. Моє діло, я вас розумію. Дивіться.
Ні, мене цікавило, наприклад, куди вона дінеться після списання.
списання?
А що,
Нуль це, да.
Давайте вже.
а що там, як списувати? Воно гниле вже от, от самого початку
Ні, не те я розумію.
Я вам скажу чесно, хто купив.
тільки куплене.
Раніше треба було це робити, бачите?
Чуєте, я вам скажу чесно, хто купляв на російський зараз автомобіль, то запчастей нормальних немає. Їх робить Made in Китай, і цих запчастей хватає на два-три.
Ми не проти, щоб його списали, що далі?
Ні, ви, ви не зрозуміли, що просто виходить, колись, якщо там десять років ти на Жигуля береш в автомагазині якийсь цей, то воно ходить ще.
Пане Адамович, ви мене,
А зараз уже на Жигулю.
Ні, ну Жигулів у нас вазів цих багато.
я вже повноваження складаю.
Та да.
Ви мене, я е, пропоную так. Як будете ви її утилізувати, покличте мене, я подивлюсь на момент утилізації цього «Жигуля», окей?
Вас позвав. Добре. Все, без, без питань. Добре.
Як громадського діяча вже тоді.
Вона на сьогоднішній день, хто хоче подивитися, стоїть на комунальному.
Да. От коли чи ви її під прес, чи ви її під автоген, але покажете мені, як ви її поріжете.
Ні, не зрозуміло. Ну, вона, с- да, вона стоїть, воно хто може під'їхати і подивитися. Ні.
Може, хтось якийсь умілець в селі
Та на що нам на неї дивитися? Зараз хай ви
Ні,
забере?
дивіться ви на неї.
ні, ні.
Ви мені, як будете її автогеном різати, тоді мене гукнете.
Діло в тому, що ми не... м- Добре.
Може, пам'ятник проще зробити.
Прошу голосувати. Хто за?
Як ото Запорожецького фіста.
Чотири за.
Да, да.
Ага.
Рішення прийнято.
Ні, в ній можна е, зробити клумбу.
Кура, ну або курятник.
Я навіть приїду.
Переходимо до,
Да.
Мене везти не треба, на мене витрати не треба.
Кого нема курника, можна поставити, кури будуть нести.
Я сама приїду.
до п'ятого питання переходимо. Розгляд проекту рішення про затвердження програми організації суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно-корисних робіт у Медвинській сільській раді на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
З метою реалізації двадцять п'ятому двадцять сьомому роках норм закону України про внесення змін до деяких актів України щодо посилення захисту прав дитини за належне утримання шляхом вдосконалення порядку примусового стягнення заборгованості сплати аліментів необхідно дотримуватись вимог нормативно-правових, ну а саме статей адміністративних порушень. Програма забезпечення забезпечення передбачає забезпечення виконання.
Віталій Махмедінович, не читайте оцього всього.
Да. Ну я просто все два слова.
Цього назвіть, будь ласка, перелік, перелік суспільно корисних робіт, які будуть використовуватись для порушників.
Перелік суспільно корисних благоустрій порушень, благоустрій та зелені території населених пунктів Медвинської сільської території, кладовищ, зон відпочинку, проміжних смуг, очищення об'єктів від забруднення побутовим сміттям, інші доступні види робіт не- некваліфікованої трудової діяльності, що не пов'язані з ризиком для життя, які відповідально відповідають потребам громади, мають суспільну корисну спрямованість та сприяють соціальному розвитку.
Так. Так. Так.
Прибирання кладовищ, розміщених на території Медвинської сільської територіальної громади, розчистка снігу з тротуарів, при, е, посилання, посипання тротуарів піщано-соляною сумішю в зимовий період, впорядкування території населених пунктів з метою ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, визнаних е, рішенням органів виконавчої влади.
Ну, я поняла. Взимку, да. Так.
Ресурсне забезпечення, тобто на три роки програма по дев'ятнадцять з половиною тисяч, загально п'ятдесят вісім і п'ять на три роки.
Так, е, яким терміном вони будуть? От, наприклад, ну, піймали ми порушника, наложили адміністративне стягнення.
Ні. Ні, ні, це не так.
Ні, це
Ну,
Це не направляє нам Тарас.
привозять, да.
а вони, Тараща пише, скільки
Направляють, так.
Да, да, дивіться.
днів вони мають позамітати вулиці.
Ні, це суд дає їм скільки.
Я, дивіться, я можу сказати, що минулої неділі, виходить, два працівника так само Тараща відпрацьовували через ка пе «Медвінвест», тут замітали і
Суд.
Да.
вбирали. Це воно реально.
Ок. Контролює. Ні, ну я, я, я вам
Да. А контролює?
А вони самі їх привозять і
вірю.
Ні.
І мене цікавить
вивозять?
Я...
термін, хто встановлює суд.
Дивіться, згідно рішення суду, вони ж йдуть на
Так, суд.
Там години є.
години, там години, так.
Години.
Да.
Відпрацювати кількість там суспільно корисних годин.
Потім Тарас Тараща направляє до нас.
Далі. Хто контролює?
Директор ка пе, якщо на ка пе, виходить, Медвінвест, то виходить, він контролює.
Марушевський контролює, щоб вони не просто приїхали,
Да, контролює і передає.
А там же є,
Ні, ні.
пошарахалися,
ні, то там
Ні, і
а
табелі є, там все,
заповнюється.
попрацювали.
Да, да, да.
там все чітко.
Все.
Там без питань, там табелі, вони там є, він не
Все, що цікавило, я питаю.
Ні, ну я знаю цю
більше, не
Мало ли, а
ситуацію.
більше чотирьох годин має робити,
може я щось нарушу
У мене теж, так.
там все розписано.
все.
А хто їх привозить увозить?
Їх не привозять, вони самі приїжджають, їх направ...
Вони самі. Це мешканці нашої громади.
Направ...
А.
Якщо судимі раніше условно, і до, ну, то есть условно, до суспільно-корисних робіт.
Практично всі мешканці нашої громади.
І суддя дає їм там сто двадцять годин суспільно корисних.
Угу. Ну, це зрозуміло.
Тараще, Таращанський відділ, е, пробація, да, щас по-новому, направляє їх до нас.
Пробації ще як воно там. Да.
І вони ж е, на облік їх беруть комунальний, і вони працюють.
Все. Все.
Угу.
От така програма.
Головне, мене я спитаю,
Ні, вони працюють, дійсно.
скільки часу, хто визначає і хто контролює виконання робіт цими ж особами, щоб вони не просто...
Ні, не визначає суд. К П «Медвінінвест», вони не просто, вони не
Все.
Ось
гуляють.
Все, нема питань.
Попелевський Бойко відпрацював, сьогодні в нього суд, бо в нього були ці корисні, ну просто навіть я і фамілію знаю чого, бо його Т Ц К ловили і не, ну, не відправили чого, бо в нього ще не суд
Да. Не
Не, назив...
двадцять восьмого.
виконає рішення, не прийняте.
не, не, не вимовляйте таке негарне слово «вловили».
Це факти.
Бо ловлять як зайця.
Це факт, я вам кажу. Ні, то я вам кажу, вони, де, я не знаю, мені позвонили, що вони його зупинили, перевірили документи, завезли, а вони тоді
Спіймали. Спіймали.
Злапали.
забирали.
А, ну.
Да.
Зупинили.
Когось буде ще запитання?
Да, чого не розглядає ваша комісія харчування?
М, Наша?
Да, фінансова.
А, нам не буде.
Вона піде на гуманітарну комісію, це
А
Ну, це ж
програма по
чо?
фінанси.
харчуванню. Можете розглянути, це ж не проблема, ви можете, ну зараз немає у нас доповідача по цьому.
Та я не тут, я не можу розглянути. Це вони.
Ну, нема доповідача.
Ні, мене просто, мені не, не зрозуміло, чому ви переставили на фінанси.
Ні, ну да, програма теж мала бути тут.
Ну, завтра на дев'ять годин буде гуманітарна комісія, можете прийти.
Ну тут же ж фінансисти, тут же ж є профіль.
Ні, тут же ж фінансова комісія, а там же кошти.
Так, голосуємо Віталію Махнедіновичу.
Дякую.
Прошу голосувати. Хто за?
До побачення.
Ходіть здорові.
Всім дякую, комісія закінчена.
Все, до побачення.
Угу. Люда, скільки часу потрібно на